Коли я переїхав в Дніпро, це стало моїм новим життям, тому що тут багато чого є, що немає в моєму маленькому містечку, і мені подобається. Ну, десь я в Дніпрі вже майже один рік, чи, мабуть, більше даже, і мені тут подобається. Я сумую по Мар'їнці, тому що там було багато чого, і я любив там гуляти. Мене заспокоює гра з друзями онлайн, тому що іноді неможливо зустрітися офлайн з друзями. І ще я привик к взривам, тому що я жив у маленькому містечку своєму, і там постійно щось десь бабахало. Коли я прокидаюся рано утром, а друзі ще ні. Я хочу пограти з ними, а вони сплять, тому що вони грають всю ніч і сплять до половини дня. Я граю сам, і мені дуже сумно. Допомагає грати в якісь ігри, такі там, де навіть самому, там дуже весело, і я відволікаюсь від цього. І е, коли почалась війна, я переїхав у Дніпро і тут займаюся. Е, спершу я займався воркаутом, потім, коли зимою його закрили, я перейшов е, на танці. Мені сподобалось. Танці мені визивають у мене позитивні емоції. Я іноді їжджу на концерти, там багато людей, і спершу було якось не дуже страшно було. А зараз я вже привик к цьому, і мені зовсім не страшно, коли багато людей дивиться на тебе. Ми виїжджали з Мар'їнки на машині, і нам з цим допоміг знайти цю машину мамин брат. І коли ми був той день, ми а, були а, в підвалі біля ну, підвал а, лікарні. Ми почекали до того часу, коли приїде машина. Потім ми склали всі речі і поїхали в один город, не знаю, як назва. Ми там були по часу, мабуть, один день. Той день, коли ми приїхали, ми, мама сходила в магазин, купила щось, а потім поспали і поїхали в інший город під назвою Дніпро. Ми їхали в тій маршрутці, в якій ми їхали на море дуже давно. І попався той самий водій, який нас віз на море. І він віз нас у Дніпро. У Бердянську мені подобалося купатися, і мама, там був мамин університет. А моя сестра вирішила піти в той самий університет і на ту ж саму роботу. Моя мама працювала вихователем в дитячому садочку. Коли я родився, вона, їй предложили іншу роботу працювати директором І Р Ц, но з тим договором, що вона продовжує вчитися. Вона до сих пір директор, вона іноді розмовляє зі своїми вихователями, які в її центрі працювали. Іноді ми ходили в Мар'їнки з класом до її кабінету. Поки мама не закінчила свою роботу, вона, я приходив до її центру і грався в іншій кімнаті, де нікого не було. Школою її немає. А раніше там було багато чого. Там був а, стадіон великий, на якому займалися професіональні футболісти. Можна було прийти і пограти. Найцінніше в нашому житті – це е, сім'я, друзі, щастя і все. Мрію, е, щоб війна закінчилась, е, щоб ми переїхали в свою квартиру або дім.